Хоче захопити Харків, утім, ані ресурсу, ані спроможностей для масштабного наступу країна-агресорка не має. Це журналістам Апостроф TV ексклюзивно заявив представник головного управління розвідки Вадим Скібіцький. За його словами, головна мета так званої СВО – повна окупація Донецької і Луганської областей. Жертвувати ними, аби загарбати інші українські регіони, на думку Скібіцького, Путін не буде. Вранці опозиційне видання «Медуза» писало, російські політичні еліти не виключають, що Кремль спробує організувати новий похід на Харків і цим поступово завершить повномасштабне вторгнення. Інший можливий сценарій – наступ на Київ, задля якого Москва оголосить додаткову мобілізацію.
А без виконання завдань в Донецькій і Луганській областей це просто неможливо. І саме основне, резервів Російської Федерації на сьогоднішній день для проведення таких дій немає. Є плани Російської Федерації по реформуванню, по відновленню того ж самого Московського військового округу, Ленінградського, про формування нових з'єднань частин, а це потребує теж людський ресурс. Ми порахували, скільки це необхідно, і розуміємо, що людей там можуть знайти, а от техніка і озброєння – це буде проблема.